Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому рішенню, про яке я обіцяв в понеділок розповісти вам щодо скасування штрафу. Не забувайте підписуватися на канал, можете поставити в Ютубі там дзвіночок зверху і будете отримувати повідомлення про нові відео. Я намагаюсь досить цікаве випускати, тому не забувайте це зробити. І так, мова йде про скасування штрафу у зв'язку з неявкою за повісткою. На що варто звернути увагу? Це рішення Деснянського районного суду міста Києва. Суддя дуже ретельно розібрався з ситуацією. Мова йде про те, що особа ніби отримала повістку, не з'явилась, потім, коли вона пішла оновлювати дані, її виписали штраф у зв'язку з тим, що вона колись не з'явилася за повісткою. Коли почали розбиратись, з'ясували, що так, дійсно, якась повістка була, однак в повістці не зазначено, будинок зазначено, а квартира не зазначена. І жодних доказів того, що особа отримувала повістку, що їй направлялась належним чином повістка, немає. У відзиві на позов з боку ТЦК нічого цього оцінці чи якихось пояснень логічних надано не було. З огляду на це суд прийшов до висновку, що у зв'язку з тим, що особа в принципі не отримувала повістки, належним чином повідомлена не була, не знала, що їй потрібно буде з'явитись в ТЦК. Відповідно, штраф було скасовано. Це до того, що наразі у нас в законах намагаються перекласти знову ж таки все на громадян України. Не пройшли ВЛК, не вас визивають на ВЛК, як це повинно бути, а от зробили, що з 5 червня всі самі повинні приходити на ВЛК. Зараз те ж саме <clears throat> роблять, що всі самі повинні з'являтись протягом 2 місяців після початку воєнного стану, ну, що з продовженням взагалі не зрозуміло, самі з'являтися, оновлювати дані. І знову ж таки люди винні в тому, що ТЦК, які отримує кошти, отримують квартири, отримують доплати, отримують пільги і так далі, і так далі, і так далі, не роблять десятками років свої справи. До цього військкомати, а потім ТЦК. То хто винен? Громадяни України, з яких стягувати штрафи. Ну, щодо, можете подивитись недільне відео щодо сплати 50% штрафу, я тут дам на нього посилання, і вирішити для себе, треба, варто чи не варто його платити. А що стосується цих штрафів, будь ласка, звертайте на це увагу. Минулого тижня я також розповідав щодо штрафу пред'явлення повістки, передачі повістки, коли це не фіксувалось на відео, а повинно було фіксуватися, доказів того, що особі вручали повістки, не було, і тому суд також, там був Баштанський суд Миколаївської області, скасував цей штраф. Тому свої права треба захищати. Ну і кожен для себе приймає рішення в цьому плані. Якщо не захищати, буде дуже боляче, як показує практика, як показує історія. Не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо, проконсультуємо, допоможемо оскаржити штрафи. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, щоб люди знали про свої права і мали можливість їх відстаювати. Слава Україні і слава ЗСУ! До зустрічі!